А це що? Працівники.
Ні, спокійно. Добрий день. Я депутат обласної ради Ігор Гусь. Знімайте, будь ласка, оці обличчя, особливо того чоловіка. Бачите? Ви хто?
Не приймає Борис Петрович. Пане, хто ви будете?
Ви хто?
Хто ви такі? Ви...
Пане, пане, дозволь, дозвольте, дозвольте я.
Ні, хто ви такі?
Ні, ні, ні.
Я депутат.
Послухайте, послухайте.
Згідно. Почекайте, я з вами не спілкуюся. Не чіпайте мене.
Я з вами так. Я на робочому місці своєму, дайте мені пройти.
Я депутат обласної ради. Ви хто?
А він на якому місці? Він депутат обласної ради.
Я не знаю.
Знімай, знімай, знімай.
Будь ласка.
Добре знімай.
А ви хто? Ви даєте, не даєте можливість депутату виконати свої обов'язки?
Обличчя. Оцього зніми. Во.
Я офіційно вам кажу,
Тітушка Волинська.
Та ви офіційно ніхто, і звати вас ніяк.
офіційно.
Тітушки.
Що ви не розумієте?
Тітушка,
Знаєте, в Києві,
Може, ви ніхто?
І я ніхто, а він депутат обласної ради.
ті, що б'ють людей.
Я штатний працівник. Да, ось.
А, ну то ж займайтеся, у вас там кабінет, ідіть і займайтеся.
Послухайте, послухайте.
Знімай, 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 дивись, знімай.
З вами ніхто не хоче займатися.
Володимир Наркович, я вам
Ви хто?
Пане Артур, з вами ніхто не
кажу.
Хто ви будете?
хоче розмовляти.
Я кажу вам офіційно, що Борис Петрович зараз не приймає.
Людина, як вас звати?
А ми, я вас не питаю.
Ну не приймає.
А я вас не питаю.
Е, приймальня
Сергій звати,
Я ж, я
вільна?
прізвище ваше.
ж вас, я ж вам кажу.
Приймальня вільна?
Не бійтеся, не бійтеся, для чого?
Я вас питаю?
Я приймальню хочу зайти.
А я, а я вам, а я вам
Послухайте, я, я вас запитав.
Я
А я
кажу.
хочу
мені все одно, що ви кажете.
Захищайте, хлопці, волиняни.
Ну він не приймає.
Я до
Я в приймальню
Ще прийшло хлопці.
вас, я до вас не прийшов.
як депутат обласної ради хочу
Зараз афганці прийдуть,
Ну він не
зайти.
хлопці, будете вилітати.
приймає.
Ну яка
Будете
Я
тут я...
вилітати туди вже.
хочу запитати в приймальні. Хто ви такі?
Ви є ви афганці є?
Хто ви, хто ви такі?
Прізвище ваше?
Ви працівники міліції?
Прізвище ваше, афганець?
Покажіть, на якій підставі ви тут стоїте.
Ви працівники міліції?
Давайте, заходимо, заходимо.
Ви працівники міліції?
Заходимо.
Стоп, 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 стоп.
Ні,
Хай б'ють, хай
Ви працівники
ні, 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 ні,
б'ють нас.
міліції?
ні, ні, ні.
Знімай! Знімай! Юля, Юля, Юля!
Не провокуйте,
Ігор,
Юля!
пане Ігор, не провокуйте.
Ігор,
Ну не приймай, я ж кажу офіційно.
Юля, знімай!
забери, забери цих людей, бо
Ви працівники міліції?
Я, я офіційна особа, я
Хлопці.
я,
офіційна особа, я кажу вам, що не приймає Борис Петрович.
я тебе...
Приймає.
Не приймає.
Депутат обласної ради зобов'язаний прийняти.
Саша, Саша, що ви робите?
Хлопці, пропустіть.
Ну, ну він не приймає. Ну я
Тут
Пропустіть депутата,
ж...
шестеро людей, зайде зараз сто шестеро.
знімай! Пропустіть депутата!
Давай.
Почекай, ну перестань, що ви робите?
Пропустіть депутата, будете бутися!
Так, просьба, просьба, тихо, тихо.
Працівник міліції, де міліція? Міліція де?
Давайте!
Спокійно! Де міліція? Зараз заводимо сюди!
Не приймає, ну не приймає, що ви робите?
Де міліція?
Ну що ви робите?
Дивіться.
Тихо, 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 тихо.
Що ви робите?
Дивіться, закличте сюди Беркут.
Успокойтесь, успокойтесь.
Міліцію! Андрій, Андрій, спокійно.
Закрилися.
Не, не ламайте двері.
Давай.
Ви бачите, хто провокує, чи ні?
Що ти робиш?
Ви замітили?
Я питаю, що ти робиш? Що ти тут робиш? Ти, Ігор, Саша, ви, нам, нам тут жити.
Саша.
Послухайте, цей чоловік завтра поїде кудись в Азербайджан чи куди, нам тут жити.
Боже мій.
Я вас знаю, пацани, та раді Бога, я вас знаю з дитинства, ви мене знаєте з дитинства.
Я нікуди не поїду, я українець, Володимир Да, раді Бога, перестаньте, перестаньте. Ну що ви робите?
Ви хто?
Ви
Що
Двері вам щось
хто?
ви робите, хлопці?
зробили? Що ти робиш? Алло, блядь.
Ну
Хто це такі?
Ви ще
А ну подожди, що таке?
перестаньте.
Хто це такі?
Що ви ламаєте двері?
Хто це такі?
Що це таке?
Хто це такі?
Хто це такі?
Хто це за бандити?
Генерал,
Які де бандити?
Мене вдарили бандити!
хто це такі?
А ну, во-первых, перейди сюди, бандити
Хто це? Я цих, я цих
Хто це такі?
ударили?
людей знаю.
Це які
Це не працівники міліції.
Хто це такі?
бандити? Це працівники міліції, все.
Оце працівник
Які працівники
Оце
міліції, я з ним
міліції?
працівник міліції.
вирос.
Це громадянин.
Оце працівник, оце працівники міліції.
Що вони тут роблять?
Такого.
Підійди сюди, працівники міліції.
Що вони? Давай, давай, давай міліцію, давай, давай, генерал, давай міліцію.
Що це таке? Це що таке? Ви зайшли в приміщення, що ви робите?
Давай, Ігор, заводити більше людей.
Ігор, я знімаю цих людей, я їх знаю, я...
Ви пустіть нас до Климчука.
Люди не будуть заходити. Значить, Клімчук не приймає сьогодні.
Чекай, чекай, чекай.
Пустіть нас, я депутат обласної ради.
Не йдіть. Быстренько підійдіть сюди.
Я депутат. Зараз.